Всім доброго дня! Часто постає питання про те, як підселити матку. В першій частині я розказував, як вам підселяти краще матки, а в другій частині відео я покажу, як ми підселяємо матки, ну, не тої ціни, тобто як ми підселяємо племінні матки. Я розкажу все, що ми робимо поетапно. Починаємо з пересилочних кліточок. До вас прийшла матка в такій кліточці. Ваші дії. Перед тим вам треба, якщо на відводок, перед тим вам треба зробити відводок на печатний розплід. Бажано невеликий, чим менший, тим краще. Менша кількість легше сприймає матку. А потім підселяти той відводок печатним розплодом без бджоли. І ви виведете його на сім'ю через певний період. Прийшла до вас матка в такій кліточці. Що ваші дії? Кладете у відводок так, як вона прийшла. На зубочистку. Ось в мене є щось тут попалося. Підвісили між двома рамочками. Перед тим, як підвісити цю кліточку у відводку, що треба зробити? Тряхнути бджолу на дно вулика, де був розплід, для того, щоб виламати всі маточники, які є. Через 2 сутки тут на кліточках є маленьке відділення. Ось. Так, це кліточка. То от маленьке відділення. Через 2 сутки ви, видно, виламуєте оце маленьке відділення. Ну, о, виламали. І знову ж таки, для того, щоб бджоли почали виїдати канді і проходили до матки. Тут є перегородочка, куди матка не вийде. Знову повторення, другий раз. Трясете бджолу на дно вулика, для того, щоб всі пропущені вами маточники були виявлені і виламані. І третій раз ми така сама процедура робиться знову ж таки через 2 дня, так в основному. Коли ви бачите, що вже бджоли через це відділення кормове, от, через це відділення пройшли до матки, заходять, виходять, тоді вже вони розносять феромони матки по сім'ї. Виламуєте більше відділення. Я спеціально на кліточці вам показую. Виламуєте більше відділення. О. Но знову ж таки, третій раз оглядаєте на наявність маточників. Буде один мізерний маточник, матку не прийме.
Тоді вже бджоли, виївши канді з більшого відділення, випускають матку. В основному прийом 100%. Якщо ви правильно знайшли всі, виявили всі маточники наявні у тому. Зато чим менше відводок, тим легше шукати, бо там з одною, двома рамками робите, а кормові не чіпає. Ми так не підсіляємо. Чому? Тому що я не довіряю кліточці, не довіряю тому всьому, а привожу я матки чистопородні з Німеччини, ціна їх від 100 до 150 євро, без дороги. Тому підсіляємо їх так. Я беру, поки я приїхав, мені Мішо приготовив відводки. Відводки як готував? Так, кормові, зборна з виховательок, збірна з виховательок. Нам простіше, бо у виховательках над ганеманівською, над решіткою нема відкритого розплоду. Тобто бджоли не мають можливості потягнути маточник. І що ми получаємо? Я, наприклад, на цій маточці покажу. Маємо відводок приблизно такої сили. Ну, підсилити ніколи не пізно. Корма вдосталь, рамок хватає. Бджола середньо засижена. От, наприклад, на молодій рамці видить засиженість. Між іншим, вощинка у нас з нашого воску виготовив дубовики. Я не шкодую сказати слово дякую їм. Не то слово, що прекрасно. Дай Боже їм здоров'я, щоб частково печатний розплід, який вийшов, маточника тут знайти неможливо, бо це з сім'ї виховательки, воно стояло в другому корпусі. Бджоли шумлять, зрозуміло, що це безматочне. Ну, це відразу для тих, хто відкрив вулик, як виявити, що сім'я безматочна, чути нестандартний шум. На цій рамочці у нас є матка, кормова рамка. Матка покладена під ковпачок. Вона вже сутку там сидить, най собі сидить. Моя справа легенько розігнати бджолу, Там якимось чином одна, а то може вилізу. І проконтролювати. Ну, я ще виджу, матка, основне, щоб була ячейки з кормом. Маточка ходить там, видите, номер є. І основне проконтролювати. Ага, яєць нема. А ну ти краще подивишся. Ну, я думаю, ми вчора тільки підсадили, що ще яєць не буде. Засіва нема. Оскільки нема, я кладу її назад і ніяких процедур не виконую. Хто спішить людей смішить і собі на шкоду. Випускати матку я буду сам наяву, при тій умові, що в кожній ячейці, яка є там, буде по 3-5 яєць. Матка не буде сіяти до тих пір, поки її не кормлять. А вже коли починають кормити, тоді матка інтенсивно сіє. Місця нема, і вона відкладує в одну комірку по 3-5 яєць. От тоді я вже можу її випускати, і я дивлюся по поведінці бджіл з маткою, прийняли вони її чи ні. Бажано випускати і так, все рівно вечором, коли вся бджола у вулику, не рано, в обід, вечором бажано відкривати на випуск. Ну так, щоб ви ще мали там, наприклад, годинку, через 15 минут я знову контролюю, чи случайно не беруть матку в клубок. Що ще? Так, це було по кліточках, це було і підселення по кліточках, було підселення під ковпачка. Матки в основному, бо питання теж поступають і потім люди возмущаються. Ми матки не веземо комусь, ми матки веземо сугубо для потреб нашої пасіки. Там одна-дві в Апостолово я відправляю, то наші старі клієнти, давні люди, які колись нам помогли, бо ми їм помогли, вони нам помогли. І то більше я матки по Україні не відправляю, тим більше проблеми з перевозкою, ми не оптовики, ми веземо сугубо для себе. Трутневий фон на пасіці. Наприклад, я знав, що цього року у мене вже по Кірхайнівському інституті нічого не вийде. Ми вже знали то з осені, з минулої осені. Ми 9 жовтня подзвонили, і вже фактично маток не було. Тобто всі матки були замовлені. Отак, як вони їх не купують там нібито. Як зберегти трутневий фон? Перше, трутневий фон – це F1.
Вони у нас на пасіці у великій кількості. Міша має пасіку близько 120 сімей, я навіть не знаю. Нуклеусний парк, де трутень збирається в нуклеусному парку. Потім у мене там наверху, хто бачив, точок початковий, де я займався сугубо виведенням маток, тепер вже то донори все. Значить, у донорах ми зберігаємо цього року там тільки матки по Кірхайну, по Кірхайнському інституту, щоб нам було багато трутнів. І знайшли ще один такий спосіб, трошки типу дороговатий, ну він відносно дороговатий, але хорошо дієвий, для збереження вже попередніх поколінь. Наприклад, у нас були матки по Кірхайновському інституту, виведені в Кьольні. Михайло придбав був матку в Кірхайнському інституті, провірено, по-моєму, за 642 євро. З неї вивів деяку кількість маток. І на чотирьох островах тоді облітані були. З трьох островів ми придбали. Ми не мали по тому, по Норденалі. Ой. Знаючи, що цього року ми не получимо матки по Кірхайну. Перше, донори всі виготовлені для збереження трутневого фону. Одним з таких дуже хороших дієвих способів, на мою думку, збереження трутневого фону з тих маток, які ми отримали, наприклад, 4 роки тому, 3 роки тому. А маток тих немає. Як зберегти трутневий фон? Ну, тримати ефки 2 роки, 3 сезони. Ми по одній матці так тримаємо. Ну, то не вихід з положення. Тому ми використовуємо наших українських інсемінаторів. Тобто Іпатов, Андрій Сумчанин. Ну, поки я піддержую зв'язок з цими двома людьми. В минулому сезоні були семенені Іпатовим матки. У нас є, тут в окрузі ми віддали теж 3 маточки, де виводять сугубо матки, ну, з-під тої матки, яку я дав. Тобто ми собі покращуємо трутневий фонд і другими пасічниками.
Це раз. Друге, в цьому сезоні я дуже хотів, були дві провірені матки, 84-та, 95-та по Кірхайнівському інституту. Вони, ну, Богу дякувати, по Україні дуже файно спрацювали. І що я зробив? Я вивів певну кількість, тобто ми вивели певну кількість неплодок, відправили в Суми до Андрія, він усеменив. Але він не відправляв нам матки до тих пір, поки матки в нього не дали печатний розплід. Тобто ми отримали від Андрія з Сум матки вже провірені на печатний розплід. І це фактично вже 2-3 роки я маю можливість через 2 роки, наприклад, вивести ефок з цих маток для себе, і вони мені піддержать цей трутневий фонд. Чим семенив Андрій? Перше, Тройзик 07, тобто Кірхайновська під Тройзик 07. О, ти можеш, тут батьків, тут матка, а тут сім'я трутнева, ну, трутневий фонд, тобто трутний м'який. Другий випадок, так, це в сторону, щоб не заплутатися. Другий випадок, скленар, тобто Кірхайн під скленар. Третій випадок, що я дуже хотів, Кірхайн під австрійську лінію, Штромер. І четвертий випадок, Кірхайн під Пешець. Чого одного нема, то немає Кірхайн під Кірхайн. То би дуже хотів, ну але ми ще з Андрієм зв'яжемося. Я ще матки буду в цьому сезоні йому відправляти. Мабуть, буду відправляти із-під 84-ї, тому що 95-ї вже нема. Чисто случайно вона була придавлена. Діло в тому, що кожен другий день у нас закладка, і добре, тепер ми зняли їх на один корпус, а були на двох корпусах, там складніша робота. Ну, до Ліпатова тепер відправив теж 10 маточок. І там буде, по-моєму, Ліпатов казав, Кірхайн під Пешець. І от так у нас вийде, що лінія маток штучно осеменених українськими інсемінаторами, а ми таким чином зберігаємо собі трутневий фонд.
Що я привіз в цьому сезоні з Німеччини? Перше, що тільки одна матка в мене ся отримала від Георга Маха. Він мав нам вислати 5 маток у Франкфурт, вислав 6 маток, вислав 5. Ну, ми передзвонили йому, шоста матка має цей тиждень мені приїхати. Тобто друга моя матка ще до мене не добралася. Бо дві матки одному чоловіку і по одній матці ще двом клієнтам нашим. Далі. В попередньому відео було сказано, що і було видно, що я був у Михайла Дурана у Кьольні. Він дуже так нас прийняв. Є три маточки. Пешець, отут вони підселені, облітані на трьох різних островах. Одна з них на Норденаю, не знаю точно, треба подивитися по родословних, я не повністю. Тобто одна на Норденаю, а дві інші я не буду казати, які острова, щоб не вийшло так, що я сказав неправду. Будемо спочатку їх тестувати. Хоч Михайла Дурана тестувати не треба, він дуже відповідально ставиться до роботи. 79-та матка була придбана у Кьольні у Михайла. Ці матки острівні по Кірхайновському інституту були придбані у Михайла. Чудесні. Я думаю, і Пешець буде результативний по Україні. На цій ноті хочу що сказати, хочу попросити вас підписуйтеся на канал. Канал молодий розвивається. І бажаю всім успіху.